Павло Ткачук, Живодух народу. Бозна скільки тисяч літ жили у наших краях люди, працьовиті, як бджоли, мужні, як орли, добрі, як лелеки. У живодайному промінні ласкавого сонця чепурили свої оселі, плекали розкішні сади і гаї. На широкополих ланах вирощували дорітні пшениці, жита, ячмені. Та найбільше диво краю – це розлогі сокорини з лелечими гніздами, на яких було стільки цих божих птахів, що кожен краянин мав свого лелеку, охоронця добра і спокою. Цей розумний птах знає, що людина не зробить йому зла, тому так тулиться до людської оселі, привільно походжаючи по господі свого добродія. Як завітає лелека на подвір'я, або ще й коли гніздо зів'є, то в родині неодмінно запанує велика радість. Лелека принесе немовля. Ось на провесні далекого року цибатий лелека приніс в кріпацьку сім'ю, що в серці України, маленького лелелика, якого назвали Тарасиком. Минає рік, і два, і три, і п'ять, росте наш лелелик. Тільки зіп'явся на ноги, почав татка неньку питати, чом вони так бідно живуть, чом цілі дні працюють на чужих? Дивувався батько, дивувалась мати, та ще більше дивувались люди, бо щось незбагненно гаряче ворушилося в дитячій душі. А його карі оченята сяяли, вуста трепетали, коли розповідав про залізні стовпи, які підпирають небо, та про ті ворота на обрії, за якими втомлене сонце заходить на ніч. Або раптом «Я гайдамака!» І заповзято рубає зміюкам голови. Як змужнів та сил набрався, то таки його живодух охопив, що всі люди дивуватись стали. А він гострим, як меч, словом, всіляке гаддя змітає і люд закликає не коритися підлим завойовникам. Справжній тобі живодух поневоленого народу.
Аж почув про цю непокору презлий двоголовий північний змій, що мав сім пащек та безліку хижих очей і рук загребущих, що в його володінні з'явився такий от непокірний витязь, Живодух народу. Захиталась раптом земля під ногами, затремтіли гори доли, вийшли з берегів ріки й озера. То зміюка зі своєї престольної печери підняв свою хижу голову та з пащеки висолопив гадючі язики облуди. Але Живодух зрік такі слова, що все зміїне поомліло та безсило впало на грішну землю. Народ ожив. На це хижий змій розлючений і принижений другу голову визвірив, пащеку оскалив, язик висолопив. Та Живодух вибухнув потужним борітеся, поборете. Народ повстав. Гидотне тіло плюгавого страховиська упало і навічно накрило зміїну печеру. Нарешті в нашому благодатному краї забило цілюще джерело, до якого припадають спраглими вустами вільні люди. Пиймо й ми цю живодайну наснагу і будьмо людьми, як заповідав Живодух нашого народу Тарас Шевченко.